Скільки кабачків я викинула, поки не взнала цей рецепт. Чому мені ніхто раніше не сказав, що вони можуть бути такими смачними? Розрізаємо кабачок навпіл, потім ще раз навпіл і на ось такі шматочки. За смаком їх солимо та перчимо, поки відставляємо в сторону. В одній тарілці змішуємо сухарі разом із натертим сиром, в другій вибиваємо яйця, додаємо сіль і трішки їх взбовтуємо. І на третю тарілочку висипаємо трішки борошна. І тепер кожен шматочок обвалюємо в борошні, далі в яйцях, а потім в сухарях. І викладаємо на деко застеленим пергаментом. Завжди для своїх страв я обираю якісний пергамент від Файно, так як він має антипригарний ефект та дозволяє готувати без олії. І він легко відділяється від випічки. Ну і далі відправляємо кабачки в розігріту духовку до 200 градусів, готуємо їх там 20 хвилин. А тим часом можна приготувати соус. До йогурта або сметани додаємо натертий чесник, сіль та зелень. І все добре перемішуємо. Готові кабачки викладаємо на тарілку та подаємо їх до столу. Це дуже-дуже смачно.